Сьогодні було проведено спільні навчання на воді, на неокріпшій кризі Лубенської рятувально-водолазної служби та Лубенського підрозділу ДСНС. Такі навчання у нас проходять постійно, як влітку, так і в зимовий період. Але враховуючи те, що сталося в Україні, от, скажімо, зима пройшла за останні 10 днів, і поки ставала крига на водах України, загинуло 22 людини. Тільки за один тиждень. Із них шестеро дітей. Да, не було льоду майже всю зиму, а зараз він з'явився і дітям, рибакам закортіло, звичайно, попробувати його. Але перший лід він завжди собі несе небезпеку. Тому, щоб бути готовим, і в Лубенській громаді, слава Богу, на сьогоднішній день є три водолази, є водолазна служба, є підрозділи рятувальників ДСНС. От ми відпрацювали ці дії. Була нам розроблена така ситуація, що рибалка йде, провалюється на тонкій кризі. Роль рибалки виконав рятувальник Лубенської станції, водолаз. Підрозділ ДСНС за допомогою своїх засобів порятунку, хворостина у них таке називається, допомог вийти на лід і врятувати цю людину. Швидка допомога приїхала, надали свою першу медичну, домедичну чи медичну допомогу вже. І людина була переведена далі вже, скажімо так, заочно на лікування. Друга частина, це ми відпрацювали, якщо така ситуація сталася і не було кому викликати рятувальників, або це було десь далеко, або не було нікого поруч. І, на жаль, рятувальники дібрались, достались до цього місця, коли вже людина пішла під воду. Для цього була спільно з підрозділом ДСНС вирізана майна на воді і проведено водолазно-пошукові роботи. Глибина була більше 4 метрів, допрацював водолаз. Водолаз ліг на дно, зробив водолазно-пошукові роботи. Підрозділи знають свою задачу, але ж все хочеться звернутися до всіх лубенців та гостей міста. Наступного тижня очікується знову потепління. Знову буде такий період, коли крига почне наоборот спадати. І велике прохання, ну, за дітьми, не дозволяйте їм виходити буде в цей період. І рибалки також побережіть своє життя, щоб не стало у вас неприємності вдома, в сім'ї. Намагайтеся, як тільки буде льод спадати, не виходити на тонкий лід. У нас тільки за цей рік по Лубенській громаді 6 чоловік втопилося. Ми їх доставали, шукали.
Одна справа працювати влітку, інша справа взимку під кригою. Темно, холодно, тиск давить, приємно зовсім мало, непідготовленому організму дуже важко це робити. Тренування ми проводимо щотижня. Водолаз має в мене піти, наш зануритись. Зробив перерву, місяць не пониряв, не хочеться під воду йти, це важко як фізично, так і фізіологічно. Водолаз спускається на глибину, на нього тиск давить. Там нічого майже не видно. Водолаз працює по команді, які передають йому забезпечуючий водолаз з берега. Тобто має 22 сигнали, на які поступають до водолаза, і водолаз на них відповідає. Треба повести в якусь точку, згідно сигналу він піде вправо, вліво, вперед, назад. І далі він, скажімо так, майже на ощупь буде виконувати свою роботу, руками перебирати отой мул, все те, щоб знайти те, що треба буде знайти під водою. Вийти, не дай Бог, вірьовка ця, і як нас кажуть водолазів, кінець обірваний буде чи запутаний. Найти назад майну і вернутися в неї та майже неможливо. Тому оце відчуття, коли тебе життям зв'язує кінець, вірьовка, на якій ти прив'язаний, ну, воно відкладає свій відпочинок. Цікава професія, коли це влітку, коли це на морі, коли видимість 30 метрів. І зовсім інше вона трошки виглядає, коли ти робиш зимою та ще й під кригою, коли ти захотів вийти, чи несправна техніка, чи забезпечення якесь, а ти маєш від'їхати в ту точку, куди ти зайшов. То трошки інше відчуття. У водолаза саме смертельна болезнь — не поломані руки, ноги, насморк. Якщо хоч є звичайні чуть-чуть соплі, водолаз работать не може. Заходить туди, і цей тиск на нос так тобі давить, що кажеться, твоя голова зараз лопне, як отой кавун в мультфільмі.